Хочу показати ось такі самоклеючі плінтуси багети. Вони є м'які, матеріал миючий, повністю водостійкий і миючий. З зворотньої сторони вже є клей на, на плінтусах. Ми просто здираємо папір і притискаємо до своєї стіни чи іншої поверхні. Ось такі в нас є різні кольори. Два варіанти білих різної форми. Ось такі гарні, красивенькі, ось такий під сірий мармур, ось такий колір золотий дуб, ось такий колір золото і ось такий колір коричневий або бронза. Довжина, відправляються вони в рулоні, довжина в них йде два метри тридцять сантиметрів, ширина вісім з половиною сантиметрів, вісімдесят п'ять міліметрів. Ось такі вони йдуть. Можна використовувати як біля стелі, так і для, біля підлоги. Багети можна загинати на кутах на дев'яносто градусів чи скільки потрібно. Відправляються вони в рулончиках, що виходить дешево по доставці. Ось такі варіантки. Ще раз наголошую, довжина два метри тридцять сантиметрів, ширина вісім і п'ять сантиметра.